Привіт! Слава Ісусу Христу! Народ, виїхали ми починати посівну. Давай ближче, щоб добре звук був з тарабан трактора. Ну і я перший раз в житті пробую користуватися бактерією. Дивіться, воно так має бути. Щось воно, я думав, що порошок має бути. Ну, правда, воно було заклеєно герметично. Зараз скажу, що то за фігня. Ризо Актив Плюс. Біонорма. Коротше, якась така во, дивіться. Фігня, не знаю. Має воно таке бути, народ. Що ви скажете? Ну, ми зараз будемо руками душити. Ну, зерно, покажи зерно. Оброблене від грибків. Правда, нам не хватило, хлопці обробляли, не хватило на три мішки. То вони вимішали просто з тим обробленим зерном. Не оброблене вимішали, ну, коротше, якось так, виходимо з положення. Ну, а зараз виходить, що я навіть не знаю, як робити. Агроном казав чуть-чуть попирскати водою. Чуть-чуть попирскати водою зерно і тоді сипати той порошок туди. Так. Ну що ж, будемо пробувати, ну що робити? А, попирскати треба. Включило? Включив?
Да.
Нам треба зовсім небагато води, бо буде розжовувати. О. Так. Треба перемішати той. Ще виходить з оприскувача ця хімія. О, тут добре, що вона виходить. Вона. Так. Мусили, виїжджали з дому, крапав дощик. Хмурно було, кажу до хлопців: супер, то, що нам треба. Бо бактерія боїться прямих сонячних променів. А тепер, от бачите, ми мусимо заїхати в то під сосну, в тінячок, бо сонячно. Коротше, учіть науку хімію. І фізику, і ще хто зна що. <clears throat> З тим сільським господарством інтересно виходить все. То я не знаю, як його. Зараз Деня, поки я буду. А, ти ж маєш бути на сівалці, йолки-палки. Ну ладно, будемо пробувати.
Так. Ту штуку назад в торбу. Ага. Вона що, не влізе в торбу? Точно не влізе. Ладно. Так зроблю. Будемо її тут оставляти в м'ячку. Я не знаю, як воно працює так. Не уявляю. Я хотів тут вдома в бетономішалці вимішувати ту бактерію. Блін, ти бачиш. То ми будемо сьогодні глубатися цілий день з тими кусочками. Бачите, камінчики стали. Ну там торф. Вона заселена на торф, то звичайна справа. Ай-яй-яй, то мачуша буде. То ми будемо сьогодні глубатися довго і нудно. Якби вдома знали, що таке буде діло, то було якусь сітку взяти, щоб перетирати його через сітку, чи що. Ну нічого, так, маститься добре. Получається, в мене зараз руки в бактеріях. О. Ну, бля. Будемо надіятися, що воно розмішається. Бля, розсипаємо багато. Розмішається воно, знаєш, як скажеш.
Думаю, що ні.
А?
Думаю, ні.
А ми зараз його ще чуть пирскнемо. Так. Все, народ, бувайте здоровенькі. Будемо пробувати ми сіяти. Пока.